Виживуть лише тривожні. Це правило стосувалося наших древніх предків. Ті, хто більше переживав і перестраховувався, мали більше шансів. Ми живемо у більш безпечних умовах, я маю на увазі в цілому, а не про нинішню ситуацію в нашій країні. Але здатність до тривоги нікуди не ділася. Ми нащадки тих більш лякливих, хто вижив і дав потомство. Цю тему вирішила підняти наша продюсерка Олександра. І ось чим вона б хотіла поділитися. Те, що особисто мене заспокоює, це той факт, що тривожність в чомусь чеснота. З нею треба дружити і навіть використовувати. У тривожних тривожна валізка завжди зібрана, а якщо ні, їх це дуже турбує. Вони частіше ходять по лікарнях, перепровіряють якісь факти по сто разів, перестраховуються. І часто це все не марно. Бо щоб заспокоїтись тривожним, треба щось робити. Моя подружка, наприклад, ще й готує та прибирає, як скажена.
Взагалі тривога – це фізіологічна реакція нашого організму на відчуття якоїсь умовної небезпеки. Тобто це наша сигнальна система, яка намагається сповістити нас про те, що щось іде не так, і з цим треба щось зробити.
І без тривоги зайвої, а з впевненістю скажу вам, що підтримуєте наш канал, ставте коментарі, лайки. І мене звати Марія Тучка, aka ТУЧА, ви дивитесь Слей шоу на Суспільному. Тривожитись – це нормально. Тим паче, коли на то є підстави. Але якщо це вам не заважає жити, перевіряти, чи вимкнена праска по кілька разів незручно, але терпимо. Не могти скласти іспити, бо надто переживаєш, чи взяти слухавку, це вже впливає на якість життя.
Якщо тривога занадто інтенсивна, занадто довго, безпідставна, вже впливає на те, як ви працюєте, скільки ви працюєте, на те, як ви спілкуєтеся чи не спілкуєтеся з людьми, не чекайте, йдіть до психіатра та психотерапевта.
Ми провели опитування в нашому чаті і побачили таку картину. Ми запитали слейчиків, через що вони найчастіше тривожаться, і отримали такі відповіді. двадцять сім відсотків через своє життя і здоров'я, вісімнадцять відсотків життя і здоров'я близьких, тридцять дев'ять відсотків через гроші, десять відсотків страх великої катастрофи і шість відсотків інші варіанти.
Є декілька найбільш поширених причин, через які виникає тривога щодо грошей. Наприклад, це може бути про відчуття небезпеки. Коли грошей немає, я не можу відчувати себе безпечно. З цим дуже тісно переплітається відчуття втрати контролю над своїм життям. Друга найпопулярніша причина – це травматичний досвід бідного дитинства. Дитина, проживаючи в сім'ї, в якій було мало грошей, відчуває дуже багато небезпеки, незахищеності, дуже багато сорому і неймовірно багато почуття провини за якісь свої бажання та потреби. Звісно, не третя найпоширеніша причина – це успішний успіх, який транслюється в соцмережах, який призводить до безкінечних порівнянь і відчуття себе абсолютною нікчемою. І це, звісно, викликає дуже багато тривоги. Як позбутися тривоги щодо грошей? Я думаю, що розуміння, що втратити гроші – це не так страшно, приходить тоді, коли ти усвідомлюєш, що навички, за допомогою яких ти заробляєш гроші, вони завжди з тобою.
Вони нікуди не діваються, навіть якщо картинка навколо змінюється. Вони завжди з тобою. І це те, на що ти можеш опиратися. А також я думаю, що м- тривога щодо грошей тісно пов'язана з відчуттям самоцінності. Коли самоцінність є, то втрата грошей більше не сприймається як те, що, втрачаючи їх, ти більше не відчуваєш себе цінним і важливим у цьому світі.
Докторка медицини та професорка психіатрії Унна Макан багато років проводила дослідження, як недосип впливає на тривожність, і виявила, рівень тривожності підвищується після недостатнього сну, навіть якщо у вас немає тривожного розладу. Також тривожність можуть викликати інші досить тривіальні причини: перебор з кавою, незбалансоване харчування, нездорові звички чи алкоголь і задовге перебування в соцмережах, постійне читання новин.
Ви можете зменшити свою тривожність, скоригувавши свій образ життя. Це насправді штука, на якій сипляться багато моїх пацієнтів психіатричних, тому що люди шукають легких шляхів і хочуть просто приймання медикаментозної терапії вирішити всі свої проблеми. І коли я даю список штук, які вони мають скоригувати в своєму житті, вони цього не роблять і, звісно, не отримують той результат лікування, який вони могли б отримати. Це така ремарка. Перше – це фільтруйте новини. Якщо ви знаєте, що ви двадцять чотири на сім перевіряєте новини, і це викликає дуже багато страху, тривоги, не дивлячись на те, що ви отримуєте таку ілюзію контролю, фільтруйте час, який ви на це витрачаєте. Друге – це кава. Кава просто фізіологічно підвищує тривогу, бо вона провокує симптоми, такі самі, як і при підвищеній тривозі. Тому хочете пити каву, переходьте на декаф. Третє – це соціальні мережі. Якщо ви знаєте, що ви підписані на людей, які транслюють в соцмережах життя, яке викликає у вас багато такої руйнуючої заздрості, багато порівнянь, відчуття, що ви невдаха, нездара і так далі, відписуйтеся. Якщо ви цього не робите, то запитайте себе, що я з цього отримую. Для чого ви перманентно себе заганяєте в відчуття «я невдаха, я поганий, я гірший».
Можна спробувати прибрати ці негативні чинники зі свого життя, а ще можна опанувати кілька лайфхаків. Та ж сама Олександра, наша продюсерка, робить так. Моя психологиня мене не вчила боротися з тривожністю. Вона вчила її прийняти і контролювати. Це виходить не завжди. Але зазвичай, коли приступ тривожності, то я зупиняюсь і розмовляю з собою. Чому я зараз переживаю, наскільки це глобально і чи я можу це зараз вирішити? І що найстрашнішого може трапитись, якщо ситуація не вирішиться. І якщо всі відповіді плюс-мінус терпимі і наслідки не страшні, я тривожність купірую. Ми також запитали нашого слей ком'юніті, що їм допомагає. І ось що цікавого вони нам розповіли.
Відповідь від Марії. Я дуже емоційна людина і час від часу мене накриває емоціями, і я починаю тривожитись.
Найдієвішим способом для мене є медитація і зменшення використання гаджетів. Всім рекомендую час від часу спостерігати за своїми емоціями, відчуттями і пам'ятати, що мій стан не являється мною, а тільки реакцією на обставини. Відповідь Віктора. Тривожність – це маркер, як і всі емоції і відчуття. Тривожність – маркер невизначеності. Боротися з тривожністю в основі неправильно побудоване питання. Як і з усіма відчуттями і емоціями, з тривожністю треба працювати через усвідомлення і прийняття. Боротьба з тривожністю призведе тільки до більшої тривожності. Все, що всередині людини, потребує уваги і любові. А така відповідь від Дарки. Моє комбо в таких випадках – музика в навушниках і пробіжка. Так, під час бігу думки можуть бути про ту ж саму проблему, але коли ми робимо щось фізично виснажливе, то це допомагає вивільнити частину панічної енергії у світ, подалі від нервової системи. Іншими словами, знімається певна напруга.
І ми склали топ розкрутного контенту. Заходимо в нашу Т Г-групу, де ми ділимося всякими цікавими штуками. А я вам одразу розповім, що мій розкрутний контент – це відео хлопця з Японії, який робить огляди на різні види транспортних подорожей, і я обожнюю залипати на такого роду А С М Р контент. Плюс трохи дізнаюсь більше про інші країни. Тривожні люди живуть на інших частотах і часто стикаються з непорозумінням. Ось що варто знати, якщо ваша близька людина тривожна, а може навіть і не близька, просто ви не хочете бути токсиком. Кілька порад від клініки ментального здоров'я. Не кажіть, ти це все просто уявляєш. Краще запропонуйте вправу на заземлення, повернути їх із голови до тіла. Не питайте у них, чи ви чомусь перед ними винуваті, чи ця тривога через вас. Це дуже стресово. Краще запитайте, що ви можете зробити, щоб їм стало легше. Не кажіть, та просто заспокойся, та й все буде добре. Це не працює. Краще підтримуйте ідею про лікування. Покажіть, що ви не стигматизуєте людину, у якої є тривожний розлад.
З тривожною людиною дуже важливо не закидувати її запитаннями, які, на вашу думку, можуть вирішити її тривожність, але насправді можуть загнати її в ще більшу тривогу, ніж була до того. Не намагайтеся лікувати тривожних людей. Якщо їм щось від вас треба, ви можете їм запропонувати свою допомогу, але якщо вони на неї не погоджуються, не треба її їм підсовувати. Також, звісно, не треба знецінювати почуття тривожної людини, бо те, що для вас може здаватися абсолютно звичайним і нормальним, там подзвонити комусь, написати повідомлення, або як ви реагуєте на те, коли вам хтось не відповідає і так далі. Для вас це може бути цілком окей ситуація, яка не викликає тривоги. Сприйняття тривожних людей інакше. І вони можуть від цього буквально страждати. Тому будьте до цього дуже уважні і не знецінюйте їх переживання. Важливо не перетворювати ваше спілкування в психотерапію. Це може здаватися якоюсь дуже класною ідеєю, що ви можете допомагати своїй подрузі або своєму другу, там, емоційно та їх континуючи багато емоцій, вислуховуючи і так далі, і так далі. Але е, ви в цьому можете втрачати дуже багато ресурсу. Тому зважайте на те, як ви себе почуваєте. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже немає сил бути таким дуже нейтральним, дуже приймаючим, таким, що виносить дуже багато емоцій іншої людини, дуже багато тривоги, не треба робити це через силу. Візьміть свій час, відпочиньте, наберіться ресурсу, бо це може просто зіпсувати вашу дружбу або ваші романтичні стосунки. Так що піклуйтеся про себе в першу чергу.
Тривогу не треба бороти, з нею треба дружити і цінувати. Попросити близьким бути вам допомогою, а не тягарем, і дати поради, як вас краще заспокоїти. А ми дякуємо нашій тривожній Олександрі. Без її тривоги в нас могло б і не бути випуску на цю тему, а можливо і слей шоу на Суспільному. Бо хто б ще тривожно подавав заявки і переймався, щоб ми всі не забували підписувати робочі документи. Пишіть в коментарях, як ви справляєтесь з тривогою, як ви з нею дружите чи не дружите. І загалом досить тривожити тривожних людей, а краще їх підтримувати. Нехай тривоги та невзгоди не роблять вам в житті погода. Якщо є тільки повітряна тривога, то не забуваємо йти в укриття. Мене звати Марія Тучка aka ТУЧА, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.
Цікаво, ти зіпсуєш відео своїм?